Ніч страчених поетів. Як Сталін вбив ціле покоління єврейських письменників? Дізнавайся у цьому відео. дванадцятого серпня п'ятдесят другого року загинуло ціле покоління єврейських письменників. У цю ніч за наказом Сталіна було розстріляно тринадцять представників єврейської інтелігенції. В Ізраїлі цей день досі вважається чорним днем календаря. Засуджених звинуватили в контрреволюції, націоналізмі та шпигунстві на користь ес ер ес ер. Їх судили по справі Єврейського антифашистського комітету, створеного при Радянському інформбюро у сорок другому році. Це був так званий представницький орган радянських євреїв. Сталін був нічим кращим за Гітлера. Він теж славився своєю ненавистю до євреїв. Тож вже після завершення Другої світової війни у сорок восьмому році він наказав негайно розпустити цей єврейський антифашистський комітет як центр антирадянської пропаганди. В країні покотилася страшна хвиля антисемітизму. Цькування євреїв припинилось лише після смерті Сталіна. Коли у п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятих роках почали переглядати справи ЄАК, виявили, що вони були надумані та сфабриковані. Розстріляні представники єврейської інтелігенції, серед яких були визначні поети, не були ні в чому винні. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати правдиву історію, підписуйся на нас.